Фінальна сутичка за перше місце. В червоному трико Аджієв Мустафа, Київ, в синьому Мишанич Василь, Закарпаття.
Цікаві фінали. Приємно бачити боротьбу найкращих борців в своїй віковій категорії. Мишанич чудово вчора проборовся. Ви знаєте, і Петричука пройшов, і Радіо здолав в півфіналі. Аджієв, до речі, в півфіналі переміг Антона Нестеренка, який щойно виборов бронзу. Ви бачили, який технічний спортсмен Нестеренко, перспективний хлопець. Аджієв, ну, кремезний, сильний, сильний і в ногах, і руки, і спина. Взагалі такий, знаєте, за статурою справжній богатир Мустафа Аджієв. Йому зараз секундує Ленур Тиміров, досвідчений кримський спортсмен, який сьогодні опікується кримчанами в Києві. Ну, початок спокійно. І підтискає, Аджієв підтискає. Мишанич теж, бачимо, хлопець вольовий, сильний, терплячий, не відступає. Мишанич хоче стати чемпіоном, і це зрозуміло. Він тренується під керівництвом Івана Кукушкіна і, звісно, налаштований на перемогу. Бачу, як там робить підказки Аджиєву і Нуралієв, який також не відповідає, але принаймні теж підтримує. Він привіз команду київську сюди до Тячева. Ми ще раз дякуємо нашим спонсорам, всім меценатам за прекрасну організацію цих змагань. Дякуємо Тячівському міському голові Івану Ковачу, його команді однодумців, які все зробили на пристойному рівні. Тячів справді тут про все подбали організатори і хороші умови, і навіть ті вимкнення, які трапляються з світлом, вони ніяк не впливають на хід наших змагань, і це дуже приємно. От зараз бере захват Аджієв, намагається зробити накат, вистояв Мишанич. В другу сторону, вибити тазом! Проходить число накат від Аджієва, 3-0 стає рахунок на користь Мустафи Аджієва. Пішов вперед зараз і виходить за край. Виходить за край і бал здобуває Мишанич. Ви бачили, Аджієв вийшов. 3-1.
Буде боротися за кожен бал. Бачимо, Мишанич, тим більше він поступається. А він хоче здобути золото. Аджієв, чи вистоїть Аджієв, чи стримає Аджієв боротьбу свого опонента, чи зможе утримати перевагу. На мою думку, краще збільшувати цей розрив, не стояти, не вичікувати. Не варто Аджієву зупинятися, ще дуже зарано, ще треба поборотися. І часто трапляється так, що той борець, який хоче утримати перевагу, тому що Мишанич буде боротися до кінця, буде дихати, буде йти вперед. Друзі, 3-1, 30 секунд до закінчення першого періоду. Що буде робити зараз? І тут ще другий аспект можемо піднімати. Початок був, добре працював Аджієв на початку. Але подивіться, весь час Мишанич підтискає, весь час Мишанич поступово намагається перехопити ініціативу. І якщо буде так він працювати і в другому періоді, то, по-перше, буде бал за активність, по-друге, буде партер, і вже в партер поставлять, я так думаю, Аджієва. Ну і буде кінцівка. Кінцівка, і під час цієї кінцівки ми будемо бачити, як дихає Аджієв, як дихає Мишанич, тому що перший період – це розвідка, особливо початок. Ми пам'ятаємо зараз, як боровся Стрільчук, і як все-таки зумів перебороти Стрільчука Гришин. Тому все, тут багато чинників будуть впливати на результат цього фіналу. Ельмар Нуралієв, Ленур Тіміро допомагають відновитися Мустафі Аджієву. Аджієв, скажу чесно, дихає так, ну, тому що є заряд у Мишанича, як то кажуть, вдома і рідні стіни допомагають, тому зараз буде битва, 3 хвилини. Треба прибрати краплини крові, можливо, там залишились якісь сліди. Цього вимагають правила. І поєдинок продовжується. 3-1 рахунок після першої сутички. Аджієв попереду. Мишанич буде зараз намагатися переломити хід поєдинку. Завдання Аджієва не відступати. В'яже руку Мишанич. З руки починає, але фізично сильний Аджієв, бачимо, стоїть. Стоїть як мур, не відступає. Зараз головою б'є Мишанич. Не треба цього робити. Не треба провокувати ситуацію. Зараз арбітру треба ситуацію цю побачити. І спрацювати на упередження, сказати: Мишанич, вище голову, будь ласка, і попередити обох борців, тому що так і починаються конфлікти. Боротися, боротися треба. І не битися ні в якому разі. Терпіти і не битися зараз. Провокує Мишанич, і арбітру Олександру Щербакову слід би було помітити це. Тому що тут є зараз, знаєте, така ситуація, що може бути конфлікт.
Можливо, керівник килиму Микола Горбань зробить увагу і зробить на це акцент, і зробить підказку арбітру. Можливо, не знаю. Досвідчений арбітр, досвідчений суддя. Від суддів залежить дуже багато. Особливо в таких епізодах, коли йдуть такі удари. І накат проходить у виконанні. Бачимо Мишанича. Захищається Аджієв, знову продовжує дію, тягне. 2 бали. 2 бали, здається. Захват. Треба передивлятися цей протест. Захват був, там справді, в нашому ракурсі це було видно. Ну, але я дозволю собі сказати пару слів стосовно цього. На мою думку, коли виникає ситуація, коли хтось із борців починає негативно працювати головою, арбітр має на це зважати і не дозволити борцям перетворити поєдинок у бійку і в такий, знаєте, силовий конфлікт. Треба встигнути ситуацію вирішити. Кидок пройшов. Пройшов кидок у виконанні Мишанича. Як пояснили судді, коли суперник, захищаючись, як це робив Аджієв, упирається рукою чи в плече, в цьому разі захват нижче пояса не рахується, хоча і мені здалося, що, як і Ельмару Нуралієву, що захват трішки з'їхав. Але бачимо, є свої нюанси, є свої особливості у правилах, тому дуже, друзі, не треба поспішно робити висновки. Єдине, не битися головою зараз. Уже Аджієв починає йти ва-банк, він не хоче програвати. Зайти до кінця, до кінця, до кінця. Ей, з'їхав захват у Аджієва. Хороша була спроба. Аджієв іде вперед. Хвилина часу залишається до закінчення цього фіналу. Кидок! Не проходить кидок у виконанні. Зараз не помилятися. Подивіться, яка динаміка, яка кінцівка. Бере захват. Мишанич, буде дія? Помиляється. Без оцінки. Боротися, боротися. 40 секунд.
Настільки в цій динаміці борці так борються, що так Аджієв хотів зробити прийом, що навіть от цей момент з пасивом стосовно Мишанича він десь відійшов в бік. Менше часу, 20 секунд, 3-7. Аджієв поступається. Ні, ні, захвату немає. Боротися, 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 зібратися, зібратися. Просто розуміє, що поступається в цьому фіналі Аджієв. Він уже засмучений, але рано засмучуватися. Не можна руки опускати. Боротися зараз, не стояти, не бореться. Не можу я дивитися на цю кінцівку. Треба просто боротися, знайти можливість. Але для цього ж треба мати сили і запал. Хочеться подякувати Мустафі Аджієву за хорошу боротьбу. Він бореться до кінця. Ну, він старається, але поступається Василю Мишаничу, який справді в другому періоді скористався, успішно провів роботу в партері і стає чемпіоном України.